Всім привіт! Сьогодні для мене дуже важливий день. Я їду нарешті додому. Але перед цим мені треба відпрацювати зміну. Тому зараз я біжу на роботу і повернусь до вас, коли буду збиратися у поїздку.
Я тим часом вже прийшла додому, прийняла душ, помила голову, вже її досушую, дуже швидко треба це зробити. Там лежить весь мій гармидер, який я маю взяти з собою, валізка вже в машині. За 20 хвилинок мені треба вже бігти.
Поїхали.
Тож досушую волосечко і зустрінемося з вами вже у машині, у дорозі. Я вам буду знімати щось цікавеньке, може якесь щось спокійне під музику. Дуже люблю такі відео і думаю, вам сподобається. Добре. Я вже вдома, ми вже погуляли. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишіть коментарі. Ви мене цим дуже підтримуєте. Всім дякую, всім па-па!